Щодо саме омолоджувальних процедур, які є от насправді дієвими.
10 років я практикую в ін'єкційній косметології. По-перше, коли це все з'явилося, це було дико, і всі робили тільки збільшення губ. Ну і ботокс. Але ботокс до нас дійшов трошки пізніше. Перше, що було, це полімер. Це такий матеріал, який взагалі не розсасувався. Тобто от його ввів, це такий рідкий пластмас, будемо так казати.
Ой-ой. І нащо?
Збільшення губ. Не існувало гіалуронової кислоти.
А, це для губ.
Було тільки іскусственний наповнювач. Але спочатку він тримався, все було добре. Більшої частини там був рідкий пластмас, грубо кажучи, полімер, да, який був в суміші з натрієм хлоридом. Тобто ти це вводив, натрій хлорид якийсь час тримався з цим полімером, а потім натрій хлорид уходив, а пространство якби було ще, да, полость для цього матеріалу, і потім цей матеріал спускався на слизову, стікав і назавжди оставався.